Шабанов сказав дуже шокуючу та неприємну правду. Україна та Росія лише пішаки у глобальному процесі, що відбувається по всій планеті. Іран, Венесуела, Україна, конфлікти по всьому світу – це не розрізнені події, а ланки одного ланцюга. Якщо ми намагаємося розглядати війну в Україні як ізольовану трагедію або як класичну боротьбу добра зі злом, ми припускаємося фатальної помилки. Фікрет Шабанов, аналітик, який не боїться руйнувати ілюзії, стверджує: те, що ми бачимо у новинах, це лише верхівка айсберга. Справжня війна йде не за кілометри української землі, а за архітектуру нового світу, і цей процес був запущений задовго до першого пострілу. Він жорстко відсікає звичний для нас спосіб дивитися на речі. Розмови про контрнаступи, про лінії оборони, про те, хто і яке село зайняв сьогодні вранці, все це, на його думку, не пояснює суті. Війна між Україною та Росією – це не самостійний конфлікт. Це навіть не війна двох держав за перемогу чи поразку в класичному розумінні 19 чи 20 століття. Це інструмент. Жорстокий, кривавий, але всього лише інструмент у руках тих, хто проєктує майбутнє на десятиліття вперед. Шабанов називає те, що відбувається зараз, позиційною грою. Це термін, який може здатися цинічним, коли щодня гинуть люди, але він точно описує логіку глобальних гравців. Нинішня фаза війни – це не спроба поставити крапку, а спосіб виграти час. Час потрібен не військовим, які сидять в окопах. Час потрібен політикам і архітекторам майбутніх рішень у Вашингтоні, Лондоні та Пекіні. За логікою Шабанова, сама війна використовується як гігантська стратегічна пауза, протягом якої готуються нові політичні проєкти, переписуються правила торгівлі та перерозподіляються ринки. Саме тому, вважає він, очікувати швидкого фіналу безглуздо. Ті, хто чекає закінчення війни завтра чи через місяць, не розуміють масштабу гри. Ця війна не обмежується рамками кордонів України чи Росії і не може бути зведена до простої формули «хто переможе». Перемога чи поразка Києва чи Москви – це вторинні фактори для глобальної системи. Фікрет Шабанов стверджує, що війна вбудована у глобальне переформатування світу, і цей процес має чіткі часові рамки. Він прямо називає дату – 2035 рік. До цього часу світ має бути повністю перекроєний. Всі поточні конфлікти, всі економічні кризи та соціальні вибухи – це лише етапи на шляху до цієї дати.
Ми живемо в епоху транзиту, коли старі правила вже не діють, а нові ще не написані. Шабанов підкреслює, зараз йде боротьба не держав, а цивілізацій і технологічних укладів. Переможцем у 21 столітті стане не той, хто голосніше говорить про мораль, демократію, права людини чи історичну справедливість. Ці категорії залишилися в минулому. Переможцем стане той, хто контролює три фундаментальні ресурси. Шабанов постійно повертається до цієї формули, бо вона є ключем до розуміння всього. Перше – це логістика. Хто контролює торгові шляхи, той контролює світ. Друге – стратегічна сировина. Не просто нафта чи газ, а літій, рідкоземельні метали, уран – все те, без чого неможливий технологічний прогрес. І третє – високі технології. Саме контроль над цим трикутником визначить, хто буде формувати правила нового світопорядку, а хто залишиться на узбіччі історії. Аналітик говорить про це максимально жорстко. Країни, які не вписуються в цю нову модель, які не мають суб'єктності в цих трьох сферах, приречені. Він називає їх старими пережитками. Це не означає, що вони зникнуть за один день. Скоріше, вони будуть стиратися поступово. Їх будуть переформатовувати, розчленовувати, поглинати, робити частинами більш великих конструкцій. Цей процес вже запущений, і він незворотний. Світ більше не живе за правилами Ялтинської системи чи ООН. Домінанта територіальної цілісності, яка ще формально вважається основою міжнародного права, на практиці втрачає своє значення. Кордони старого світу будуть змінюватися незалежно від того, чи готові до цього суспільства чи ні. Паралельно формується нова архітектура безпеки. Шабанов згадує про створення Атлантичної декларації та нового світоукладу, в якому колишні принципи суверенітету будуть переглянуті. У цій логіці війна в Україні – це не виняток і не трагічна аномалія, яка сталася через божевілля одного диктатора. Це один із вузлів глобального процесу, де ламається старе і будується нове. Ілюзія швидкого завершення конфлікту небезпечна саме тим, що вона відволікає нас від розуміння реальних причин того, що відбувається. Фокус на емоціях, на пошуку справедливості заважає побачити головне. Рішення приймаються не на фронті. Рішення приймаються в тиші кабінетів, де планують на 30, 50, а іноді й на 100 років вперед.
Друзі, перш ніж ми продовжимо занурюватися у цю холодну і місцями лякаючу логіку глобальних процесів, я прошу вас просто зараз підписатися на канал «Політ Прогноз». Ми живемо в час, коли інформаційний шум заглушає суть, а солодкі ілюзії продаються краще, ніж гірка правда. Але саме правда – це те, що дозволяє нам вижити і приймати правильні рішення. Якщо ви хочете розуміти реальний стан речей, а не те, що вам показують у телемарафоні, натисніть кнопку підписки, поставте лайк цьому відео і обов'язково увімкніть дзвіночок. Ваша підписка – це внесок у розвиток чесної аналітики. А тепер повернемося до розбору тез Фікрета Шабанова. Переходячи до ролі Росії у цій глобальній конструкції, Шабанов пропонує зробити те, що для багатьох українців є найважчим – подивитися на дії ворога без емоцій, без гніву і без моральних оцінок. Якщо спробувати розмірковувати з позиції Кремля, а саме з позиції Путіна та його найближчого оточення, логіка їхніх дій стає куди більш прагматичною і цинічною, ніж це прийнято представляти в нашому публічному полі. Ми звикли вважати їх божевільними маніяками, які діють ірраціонально. Шабанов же стверджує, це помилка. Росія діє як жорстока корпорація, яка бореться за свою частку ринку. У поточний момент для Росії ключове завдання – отримати максимум можливого. І цей максимум Шабанов пов'язує не з перемогою у класичному військовому сенсі, як взяття Берліна у 1945-му. Ні, мета інша – закріплення того, що вже захоплено, і створення залізобетонної бази для майбутнього великого торгу. Шабанов прямо говорить, що Росія стратегічно виходить із факту контролю над 5 областями України – Крим, Донецька, Луганська, Запорізька, Херсонська, які вона вписала у свою конституцію. Він підкреслює, що питання історичної справедливості чи міжнародного права тут вторинне і нікого в Кремлі не хвилює. Головне для них – зафіксувати силою досягнутий результат, тому що саме силове закріплення, на думку російських еліт, стає єдиним вагомим аргументом у майбутніх переговорах про новий світопорядок. Росія розуміє, що старий світ тріщить, а новий ще не оформлений остаточно. І саме в цей проміжок часу, у цю сіру зону історії, можна спробувати нав'язати свої умови або хоча б суттєво покращити стартові позиції перед фінальним розподілом світу у 2035 році.
У цьому контексті Фікрет Шабанов наполягає на вкрай неприємній для нас тезі. Розмови про переговори Росії з Україною – це димова завіса. Він вважає, що Москва не розглядає і ніколи не розглядала Україну як повноцінного суб'єкта переговорів. У їхній картині світу України як самостійного гравця не існує. Україна сприймається виключно як інструмент, як полігон, через який йде діалог із тими, хто дійсно приймає рішення – з Вашингтоном, Лондоном, можливо, частково з Брюсселем. Саме тому Москва постійно, мов мантру, повторює, що воює не з Києвом, а з НАТО, з колективним Заходом. Мета цих заяв проста і прозора – вийти на прямі домовленості з господарями гри, минаючи посередників. Їм потрібна Ялта-2, де великі дядьки ділять карту світу, а не переговори з Зеленським. Окреме і дуже важливе місце в міркуваннях Шабанова займає тема ядерної зброї. Він жорстко критикує як панічні настрої, так і занадто наївне ставлення до ядерної дубинки, як до абстрактної загрози, яка ніколи не здійсниться. Позиція аналітика тут вкрай виважена. Росія ніколи не застосує ядерну зброю просто з власної примхи чи від емоційного зриву Путіна. Він підкреслює, що будь-яке застосування зброї масового ураження можливе тільки в зв'язці з іншою великою силою при наявності політичного прикриття. В якості прикладу такої сили він називає Китай. Тільки якщо Пекін у певному сценарії, наприклад, для створення хаосу, який послабить США, дасть мовчазну згоду або гарантії нейтралітету, Кремль може наважитися на перетин червоної лінії. При цьому Шабанов звертає увагу на те, що мова йде не обов'язково про класичний ядерний удар стратегічними ракетами по містах, що призведе до кінця світу. Арсенал засобів набагато ширший і гібридніший. Він говорить про загрозу брудної бомби, про можливу спровоковану аварію на атомній станції, яка буде подана як техногенна катастрофа або українська диверсія, або про використання тактичної ядерної зброї на обмеженій території для демонстрації рішучості. Він окремо підкреслює нюанс, про який часто забувають. У доктрині національної безпеки США є положення, які допускають можливість ядерної війни на території третіх країн без негайного втягування в конфлікт самих Сполучених Штатів. І це, за словами Шабанова, принципово змінює сприйняття ризику в Кремлі. Вони розуміють, що удар по умовній Жмеринці не обов'язково призведе до удару у відповідь по Москві з боку Вашингтона. Це відкриває простір для шантажу. І Шабанов стверджує, цей ядерний шантаж Росії вже спрацював.
Якщо попередня частина про Росію демонструвала нам обличчя ворога, то аналіз дій Заходу відкриває для України несподіване вікно можливостей. Фікрет Шабанов, розбиваючи ілюзії про моральну політику, підводить нас до головного висновку. Саме цинізм і слабкість наших традиційних партнерів створюють історичний вакуум, який змушена заповнити Україна. Логіка проста. Стара Європа, Німеччина та Франція фактично самоусунулася від ролі гаранта безпеки на континенті. Вони бояться, вони вагаються, вони намагаються врятувати старий світ, якого вже не існує. І в цій ситуації Україна опиняється перед вибором – або зникнути, або стати новим регіональним лідером, навколо якого будуватиметься вся архітектура безпеки Східної Європи. Шабанов стверджує, світ не любить слабких, але світ рахується з силою. І сьогодні Україна володіє активом, якого немає більше ні в кого в Європі. Це реальна боєздатна армія, загартована в сучасній війні високої інтенсивності. Жоден «Леопард» чи «Абрамс» не має цінності без людей, які вміють перемагати ворога, що переважає. У цьому контексті Шабанов розглядає Україну не як жебрака, а як майбутнього донора безпеки. Британія, США та країни Балтії чудово розуміють, без сильної України східний фланг НАТО впаде за кілька днів. Польща це розуміє найкраще. Тому підтримка України – це не благодійність, це інвестиція у власний щит. Аналітик підкреслює, геополітика не терпить порожнечі. Оскільки Берлін і Париж втрачають свій геополітичний вага, центр прийняття рішень зміщується на схід. Формується нова вісь – Лондон, Варшава, Київ, Анкара. Це та сама лінія Пілсудського, про яку мріяли стратеги минулого, або Балто-Чорноморський союз. І Україна в цій конструкції є не просто учасником, а наріжним каменем. Без України ця вісь неможлива. Шабанов говорить про те, що ми повинні усвідомити свою вагу. Ми контролюємо логістичний коридор між Європою та Азією. Ми володіємо унікальним ресурсом – армією, яка зламала міф про другу армію світу. Це той капітал, який потрібно конвертувати в політичний вплив.
Західний прагматизм, про який ми говорили раніше, грає нам на руку, якщо ми змінимо риторику. США потрібен поліцейський у регіоні, який буде стримувати Росію, дозволяючи Америці зосередитися на головній битві 21 століття – битві з Китаєм. Німеччина на цю роль не підходить. Франція тим більше. Тільки Україна в союзі з Польщею здатна виконати цю функцію. І за цю послугу ми маємо право вимагати не проханнями, а ультиматумами. Списання боргів, доступ до технологій, інвестиції у відбудову. Шабанов вважає, що Україна повинна перестати просити і почати пропонувати себе як незамінного партнера в архітектурі нового світопорядку. Більше того, ресурсний потенціал України – це ще один фактор лідерства. Літій, титан, уран, газ, найпотужніший агросектор – це все елементи стратегічної безпеки Європи. Шабанов нагадує, хто контролює продовольство та енергію, той контролює стабільність. Європа, яка хоче вижити без ресурсів Росії, критично залежатиме від ресурсів України. Це робить нас не бідним родичем, якого пускають погрітися до ЄС, а ключовим елементом економічного виживання самого Євросоюзу. Шабанов застерігає, цей статус лідера нам ніхто не подарує. Його не дадуть за страждання чи за героїзм. Його можна тільки взяти. Взяти силою, жорсткою дипломатією і прагматизмом. Україна має відмовитися від комплексу меншовартості. Ми єдина країна, яка зупинила Орду. Це дає нам моральне і політичне право диктувати умови нової реальності. Ми повинні стати Ізраїлем Східної Європи, державою, яка може бути незручною для партнерів, жорсткою у переговорах, але без якої існування регіону неможливе. Таким чином, зрада скасовується самою логікою історії. Нас штовхають у спину обставини. Захід може бути цинічним, але його цинізм полягає в тому, що він ставить на переможця. Як тільки Україна почне поводитися як регіональний лідер, який знає собі ціну, ставлення Вашингтона і Брюсселя зміниться миттєво. З об'єкта ми перетворимося на суб'єкта. Це важкий шлях, це шлях через біль і трансформацію. Але це єдиний шлях, який веде до справжньої незалежності, а не до статусу буферної зони. Україна приречена стати сильною, тому що слабкі в цьому регіоні просто не виживають.
Тепер, коли ми розібрали глобальну гру та роль наших партнерів, настав час подивитися у дзеркало. Фікрет Шабанов у своєму аналізі не жаліє українську політичну еліту. Він стверджує, що найбільша загроза для України сьогодні криється не тільки в російських ракетах, а й у нашій власній нездатності подорослішати політично. Ми отримали історичний шанс стати регіональним лідером, але ризикуємо його втратити через дитячі хвороби нашої дипломатії та внутрішнього управління. Аналітик попереджає: світ втомився від емоцій. Світ вимагає професіоналізму, а ми часто пропонуємо йому шоу та ультиматуми. Шабанов жорстко критикує тональність, яку обрала українська влада у спілкуванні з партнерами. Він називає це дипломатією ображеного підлітка. Коли країна, яка критично залежить від зовнішнього фінансування та поставок зброї, починає диктувати умови своїм донорам у тоні претензій, це викликає зворотну реакцію. Це не мобілізує Захід, це його дратує. Шабанов підкреслює: ніхто нам нічого не винен за замовчуванням. Геополітика так не працює. Замість того, щоб вибудовувати складні комбінації, шукати спільні інтереси і бути корисними, ми часто скочуємося до простої вимоги «дайте». Така риторика, на його думку, відштовхує потенційних союзників і посилює втому від українського питання. Ми маємо навчитися продавати нашу перемогу як вигоду для партнера, а не як його моральний обов'язок. Окремий блок аналізу присвячений нашим сусідам. Шабанов звертає увагу на небезпечну тенденцію. Навколо України формується пояс напруги. Відносини псуються не тільки з Угорщиною чи Словаччиною, де при владі специфічні лідери, а й з нашими найближчими стратегічними партнерами, такими як Польща. Ми примудряємося сваритися з тими, через чию територію йде 90% допомоги. Але найбільш показовим прикладом провалу Шабанов вважає відносини з Туреччиною та Азербайджаном. Він постійно повертається до теми Карабаху як лакмусового папірця нашої непослідовності. Коли Азербайджан відновлював свою територіальну цілісність, Україна зайняла пасивну, а іноді й двозначну позицію, оглядаючись на реакцію Франції чи інших західних гравців. Шабанов задає прямі незручні питання. Якщо ми вимагаємо від світу безумовної підтримки нашого суверенітету і кордонів 1991 року, чому ми не підтримали так само безумовно відновлення суверенітету Азербайджану? Чому ми дозволяємо собі подвійні стандарти?
В політиці Сходу такі речі запам'ятовують надовго. Охолодження відносин з Баку та Анкарою – це прямий наслідок нашої недалекоглядності. Ми втрачаємо впливових друзів у ісламському світі та на глобальному півдні саме тому, що не вміємо грати вдовгу і дотримуватися принципів, коли це незручно. Крім зовнішніх помилок, Шабанов вказує на фундаментальну внутрішню проблему. Україна стоїть перед вибором. Яку державу ми будуємо? Ми хочемо бути сучасною політичною нацією, де головне – громадянство і лояльність державі, чи ми будуємо закритий етнічний проєкт? Аналітик бачить симптоми руху до другого варіанту і вважає це небезпечним в умовах глобалізації. Радикалізація внутрішнього дискурсу, яку держава не намагається модерувати, лякає наших сусідів і партнерів. Якщо ми хочемо бути лідером Східної Європи, ми маємо бути магнітом, центром тяжіння, а не ізольованою фортецею. Будівництво держави – це не тільки перейменування вулиць, це насамперед створення інституцій, які працюють як годинник, і верховенство права, яке захищає інвестора незалежно від його паспорта. Шабанов формулює жорсткий прогноз. Якщо ми не змінимо підхід, Україну можуть загнати в сценарій «війна, перемир'я, війна». Це режим виснаження, коли країна не розвивається, а лише виживає. Щоб уникнути цього, потрібна повна, тотальна мобілізація. І мова йде не про те, щоб ловити людей на вулицях. Мова про мобілізацію економіки, державного апарату і свідомості. Ми повинні вийти з теплої ванни телемарафону. Шабанов вважає злочином заколисувати суспільство розповідями про те, що перемога вже в кишені, а ворог слабкий і дурний. Це демобілізує. Це створює ілюзію, що війна десь далеко, і її виграють котики з ЗСУ без участі тилу. Єдиний вихід, який він бачить, це дорослішання. Відмова від ілюзій, дволичності і шоу. Ми маємо прийняти той факт, що проти нас грає потужна, ресурсна машина, яка планує війну на десятиліття. Щоб перемогти цю машину, ми самі маємо стати машиною, ефективною, безжальною до корупції та професійною. Час дилетантів закінчився. Або ми станемо сильним, прагматичним суб'єктом, який жорстко, але аргументовано відстоює свої інтереси, або ми ризикуємо залишитися територією, яку використають як таран, а потім спишуть в утиль історії.
Висновок Шабанова у цій частині безапеляційний. Проблема України вже не стільки в Путіні, скільки в нашій власній неготовності відповідати викликам нового часу. Ми намагаємося вирішити проблеми 21 століття методами і мисленням початку 90-х. Так не вийде. Світ змінився. І якщо ми не змінимося швидше за цей світ, ми програємо, навіть вигравши війну на полі бою. Перемога у війні без побудови сильної, ефективної держави – це поразка у мирний час. І саме цього ми маємо уникнути за будь-яку ціну. Фікрет Шабанов підводить жирну риску під ілюзіями. Легких рішень не буде. Ми увійшли в зону глобальної турбулентності, яка триватиме щонайменше до 2035 року. Головний висновок простий. Ми маємо припинити жити в режимі очікування кінця війни. Як було раніше, вже не буде ніколи. Ми маємо навчитися жити, будувати економіку і народжувати дітей всередині цього шторму. Це не парад, а збереження державності та суб'єктності. Якщо ми вийдемо з цієї м'ясорубки суверенною країною, яка має свій голос, це вже буде історичним тріумфом. Але для цього треба позбутися головної помилки – віри в те, що хтось зобов'язаний нас рятувати. В екзистенційному сенсі ми одні. І це добра новина, бо вона не залишає нам вибору. Ми приречені стати сильними. Світ поважає тільки тих, хто може себе захистити. Час емоцій вичерпано. Настав час холодного розрахунку і праці. Якщо цей аналіз допоміг вам побачити реальність без прикрас, підтримайте нас лайком, поширте це відео і обов'язково підпишіться на канал «Політпрогноз». Тут ми говоримо правду, якою б вона не була. Тримаємо стрій.